Слава Ісусу Христу! Прошу вас сісти, вам буде зручніше і вигідніше слухати, бо ми приготовляємося до свята Христового Різдва. І, напевно, кожен і кожна із вас придбали для своїх рідних, близьких якийсь подаруночок, може, вже переказали або думаєте переказати, передати від Святого Миколая подарунок. Але ми приготовляємося, брати і сестри, так само духовно до Христового Різдва. І в нашій духовності завжди основною постаттю є Ісус Христос. На дитячій службі Божій, коли питаюся дітей, про що була Свята Євангелія або про кого була Свята Євангелія, діти часто, так як і ми дорослі, не пам'ятають. Але я дітям підказую, кажу, як скажете про Ісуса Христа, ніколи не помилитеся, все буде правильно. Як забули, про що було Євангелія, а священик вас запитує, кажіть про Ісуса Христа. І Різдво – це про прихід нашого Господа Ісуса Христа. Але в цій таємниці Різдва, в цій мистерії Різдва, як пов'язано з традиціями нашими, колядками, вертепом, дідухом, сіном, святою вечерею, так і в тому духовному вимірі ще є таке ключове слово, пов'язане із Різдвом. Це рух, це подорож. Давайте, брати і сестри, подумаємо разом, згадаємо, хто куди йде у Різдві. Йосип тримає Марію за руку, і вони разом йдуть, як святе подружжя. Тримаються за руку, один за одного люблять, цінують один одного. Йдуть мудреці, йдуть пастухи. Потім Йосип з Марією і вже з дитятком Ісусом тікають від Ірода. І є таке ключове слово цієї містерії Різдва – це рух. Ісус потім дуже часто буде казати до своїх учнів: «Встань і ходи». Навіть і сьогодні багато з вас могли би лишитися вдома. Але ми тут у храмі, ми молимося, ми славимо Бога. Ми хочемо із цього храму вийти із наповненим серцем, бо ми живемо в стані війни, і нам деколи бракує сил. І тому Ісус часто казав: не закривайся у своєму домі.
Встань і ходи. Різдво має дуже багато пов'язано із таким рухом, із життям. Бо ми розуміємо, що можна існувати, а можна жити. Навіть Ліна Костенко написала про це свій вірш, що не хочу просто існувати, а хочу жити повнотою життя. І якраз у цьому Різдві ми бачимо мудреців. Ми можемо запитати себе, ну хто це ці мудреці? Хтось навіть казав, що це є якісь астрологи. Але насправді це є астрономи. Дуже подібні слова і дуже легко сплутати, бо астрономія – це наука зірок, планети, космосу. Бог сотворив дуже гарний, чудесний світ. Одна старша жіночка не мала інтернету, але десь її син підвів цей інтернет, і вона включила і побачила, як виглядає Вселенна і весь космос. І вона каже: Боже, який це, яке це захоплення! Який наш Творець могутній, який це надзвичайний Всесвіт. І тому є астрономія, є астрологія. Астрологія може, може дуже нам в житті багато пошкодити, бо людина може заплутатися в житті. А астрономи, астрономи, люди, які пізнавали Всесвіт, науку, і от кажуть, що це ці мудреці були якимись перськими мудрецями, які читали дуже-дуже багато книг, а тоді книги не такі були доступні, не було друкування, книги переписувалися, вони не так легко їх було дістати, і не всі вміли читати, дуже малий процент людей читав, але ці мудреці, вони вишукували, вони шукали в цих книгах, дошукувалися, де прийде Месія. Чи буде в світі якась зміна? Чи треба нам далі жити так, як ми живемо, чи буде якась зміна? І вони дочиталися пророцтва, дослідили, думали, може, була ціла група таких вчених, яка шукала і думала, звідки з'являться Месія. І тоді вони взяли дари, золото, ладан і миро, і вирушили в далеку дорогу назустріч Ісусові. І ми маємо такі гарні слова, дуже люблю ці слова колядки. Може, і вони вам до серця. Золото, ладан не можем дати, але найцінніший несемо від серця дар – це віра, ще любов щира, віра серця і любов щира. Приблизно так і в колядці, може, чуть-чуть щось неточно сказав, але ось ці слова – це віра серця і любов щира.
Бо Бог дуже цінує саму людину, наш прихід. І, напевно, для Ісуса ні золото, ні миро, ні ладан, ні будь-які дари. Ми використовуємо у храмі кадіння, ладан, миро, але віра з серця і любов щира. Як це цінно для Ісуса, бо Ісус нам цим обдаровує, цією любов'ю і нас Ісус обдаровує. І тому ми йдемо на зустріч живому Ісусові Христові. Ці наше Різдво, все приготування, всі наші молитви мають на цілі знову і знову оживити, обновити нашу віру і нашу живу зустріч з Господом Ісусом, щоб ця молитва була живою і вдумливою. Ми розсіяні люди, ми точно десь полетимо думками, це сто процентів, але ми йдемо на зустріч живому Ісусу Христу. Не кількість відмовлених наших молитов, але їх якість, щоб це перетворилося на нашу зустріч з Богом. Коли я прийшов до монастиря, старші священники казали: постав себе в присутність Божу. А я не розумів до кінця, кажу, що то таке присутність Божа, як то в присутність Божу себе поставити? Пам'ятай, що твій Бог з великою добротою, з великим милосердям і любов'ю дивиться на тебе, а ти дивишся на нього і так спілкуйся. В житті святого Івана Віанея, в його життєписі був, він згадує, що якийсь чоловік приходив до церкви і сідав, і не мав ні вервиці, ні молитовника, навіть не хрестився. І він подумав, що то злодій. Але слідкує, дивиться, чоловік нічого з церкви не краде, але сидить і сидить, і не ворушить губами, і не тримає вервиці, і не відкриває молитовника, ну що більше навіть не хреститься. І святий Віаней питається, каже, що ти тут від спеки ховаєшся в прохолодній церкві, чи чого ти тут так просто сидиш? Він каже, ні, я приходжу до мого люблячого Бога. Я дивлюся на нього, а він дивиться на мене. І мені цього вистачає. Це деколи називається в християнському житті контемпляція або по більш українському, по нашому споглядання. Це деколи і люди молоді, закохані, можуть триматися за руки і нічого не говорити, але кажуть, нам добре, ми дивимося фільм, чи спостерігаємо за природою, чи слухаємо музику, нам добре разом. І ми йдемо на зустріч нашому Ісусу, бо Бог з милосердям, з любов'ю, з великим співчуттям і найбільшим вирозумінням, яке тільки може бути, дивиться на нас, а ми дивимося на Нього, і відбувається ось ця таємниця, ця мистерія зустрічі.
Мудреці шукали, читали книги, заглядували в єврейське писання, можливо, читали філософів. Ми так само, брати і сестри, покликані з вами духовно зростати, духовно розвиватися. В Євангелії від Матея є такі слова: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Євангелист Лука написав по-іншому: «Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний». І деколи можна мучитися, я дуже часто мучився, Господи, до Божої досконалості, Його незмірної святості. Хто може досягнути? Що це за перед нами заклик? Що це за перед нами така вимога? Хто може дойти до такої досконалості? І потім знайшов пояснення до Святого Письма. Це означає одне – зростайте духовно. Можете мати свої слабкості. Хтось сказав, що людина – це є сплетіння світла і тіні. Може бути в нас дуже багато тіні, дуже багато слабкості, дуже багато немочі, але Ісус Христос каже, зростайте духовно. Сьогодні в світських і літературі, в інтернеті появляється інше слово – самовдосконалення. Воно чуть-чуть не гармонізує із нашою християнською духовністю, бо самодосконалення людина покладена сама на себе. А духовно зростайте за поміччю Духа Святого, який живе в вас, духовно збагачуйтеся. Нехай ми змінимо щось одне сьогодні, пізніше щось друге, але ми не стоїмо на місці. Бо Різдво нам нагадує про рух, про життя, про певну подорож. Мудреці читали різне писання, а ми сьогодні можемо себе запитати, як в нас із Біблією. Коли ми її відкриваємо, чи читаємо на силу, чи вона нам смакує. Кажуть, що можна прочитати дуже маленький фрагментик, але його пережувати, перетравити, вникнути в нього, навіть собі уявити, чи то бурю на морі, чи то як Ісус йде, чи як Ісус доторкається хворих людей, так само доторкається моїх хворих місць. І можна прочитати коротенько Святого Письма, але наповнитися Словом Божим. Сьогодні маємо інтернет і можемо дуже багато слухати, але здається, що всі ми, брати і сестри, зрозуміли, що так багато інформації, що мусимо якусь ту інформацію, скажу таким словом, не знаю, чи дуже, дуже воно правильне, літературно, фільтрувати ту інформацію, перебирати, думати. Мудреці шукали правди.
Може, навіть спочатку ще не Ісуса, але правди. Читали, досліджували, питалися, а потім пішли на зустріч живому Господу Ісусу Христу. Взяли свої дари. І ми є щедрі люди. Наскільки я знаю, коли якась є збірка, чи потрібно відновити храм, та як гарно обновлений цей храм, то ми ніколи не скупимося. Люди деколи з якоїсь пенсії, з чогось останнього готові скласти пожертву. Але все-таки ця колядка дуже гарна. Віра серця і любов щира. Це дуже гарний дар для Бога. Віра серця і любов щира, і молитва тепла і довірлива. Тому, йдучи назустріч цьому святу Христового Різдва, все будемо недосконалі. Людина – це сплетіння світла і тіні. Є в нас гарні світлі риси, є в нас хороші і добрі вчинки, але так ще багато слабкостей. Але ми хочемо одного духовно зростати. Бо так у своєму житті зустрічав, що деякі люди такі трохи агресивні, трохи люблять позлитися, трохи люблять забагато випити, але кажуть, мені все добре. Я собою задоволений, в мене проблем нема. Але деколи таких людей можна запитати, а у ваших рідних з вами є проблеми? Бо ви такі трохи агресивні, напористі такі, впевнені в собі, ще собі для сміливості трохи вип'єте чарку і все своїй дружині скажете, і все на неї вилиєте, всі, всі негатив, то вам може і, і не дуже так погано, може вам і добре живеться, а як вашим рідним з вами, а як ваші друзі, вони вас стабільні, чи вони від вас втікають. І це заклик духовно зростати. Це говорить, що нам треба християнського духовного життя. Духовно зростати – це не тільки самовдосконалюватися, але давати Духові Святому нас очищати, звільняти з минулого, оздоровляти наші скривдження в дитинстві, в житті, від людей, від обставин, від тяжких притяжких обставин життя. Духовно зростати, як молимося в цій молитві до Духа Святого: Царю Небесний, прийди і очисти нас від усякої скверни. Душ утішителю, потіш нас в тій великім смутку війні, де нам так бракує сил, де так багатьом людям опускаються руки. Нам так треба сил, нам так треба пам'яті.
Пам'яті про наших героїв, ми сьогодні молимося за наших померлих. Пам'ять кличе нас до вдячності. У нас були тато і мама, близькі нам люди дорогі, які нас підтримали, допомогли. Можливо, парафіяльний священник, який нас надихнув, подарував прощення у тайній сповіді. Пам'ять закликає людей до вдячності, пам'ять нашим героям. Недавно був в одній сім'ї, каже, ми зробили такий куточок пам'яті нашої бабусі. Маленький столик, там свічка така електрична, бо з воском небезпечно, десь забуде, не погасять, а то така на електрику, там фотографії, там сорочка, яку собі вишила бабуся, і дуже її любила, дуже довго її вишивала. Там чорно-білі фотографії, там книжка, яку вона читала, там вервиця, там молитвенник, з якого вона молилася, там Біблія, яку вона любила. Такий куточок пам'яті про нашу бабусю, бо пам'ять кличе до вдячності. А ми хочемо духовно зростати навіть тоді, коли будемо недосконалими людьми. Різдво нагадує нам про рух. Людина в відчаї, в депресії, в зневірі каже, що опускаються руки, немає сили, рух припиняється. А Ісус каже, встань і ходи, і мудреці, і пастухи. І найголовніше, і найважливіше, сам Бог з неба до нас зійшов, і Бог нас кличе йти, і ви сьогодні в храмі, бо ви не ті, хто сидить на місці, не ті, хто сумує і скучає, каже, скучно мені. Християнинові ніколи скучно не буває. Ви ті, які включаєтеся в цю подорож, в цей рух, нехай Ісус прийде до нас, і ми, як Марія і Йосип, прекрасний взірець подружньої любові і подружньої близькості, і разом йшли у Вифлеєм на перепис населення, а потім народився Ісус, і до них прийшло багато-багато гостей. І Ісус з відкритими обіймами прийняв цих гостей, бо Різдво – це свято вертепів, колядок, свято руху навіть в такому часі, як час війни, і ми маємо прийти до Ісуса, а Він з відкритими обіймами, своєю дитячою простотою, гарне слово, простота і щирість прийме нас. І навіть серед темряви, серед різдвяної ночі засяє велике світло. Слава Ісусу Христу!